Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні ми поговоримо про ескоф'є. Так, на основі ваших коментарів я вирішив, що ця тема все ж таки актуальна. І так, на моєму каналі з'являться відео з теорікрафтом на основі зливів. Однак я одразу хочу окреслити певні межі, яких я буду дотримуватися. По-перше, я не буду називати точних цифр, які є у зливах. По-перше, це не так важливо. По-друге, це може змінитися до релізу персонажа, тому що протягом бетки виходить як мінімум п'ять патчів, і протягом цього часу можуть трапитися зміни. Зміни здебільшого стосуються саме цифр персонажа, а от основні механіки персонажа зазвичай залишаються незмінними. Однак наголошую на тому, що в цих відео буде інформація, яка не є повністю точною, тому що це зливи. Зливи ніколи не будуть гарантованою інформацією, поки не настане реліз цього персонажа. Однак, так як заздалегідь вже відомий основний набір скілів та пасивок персонажа, це дає нам змогу подискутувати на тему, з ким цей персонаж буде гратися гарно, з ким погано, і взагалі місце в меті цього чи майбутніх персонажів. Отже, сьогодні поговоримо про ескоф'є. Ми вже знаємо, що це кріо, списоносець, і володіє вона наступними можливостями. По-перше, її навичка накладає кріостатус як Сітлалі, отже, кожні дві секунди. Однак б'є вона соло-таргет, як Яє, Емілі або Чіорі. Тому в A O E контенті Сітлалі все ще буде кращим кріоперсонажем. Дамажить вона як Фуріна. Так, це single target, однак це damage досить сильного sub D D персонажа. Причому її навичка має сто відсотків uptime, тобто її тривалість більша за cooldown, що в певних ситуаціях ставить її вищою і кращою за Сітлалі в плані накладення кріостатусу. Ульта ж в неї це A O E nuke, як в Чіорі, однак вона також хілить усю команду. А отже, одразу буде добре комбінуватися з Фуріною, для якої heal усієї команди досить важлива функція. Однак ульта потребує багато відновлення, якщо вона соло кріо персонажу загоні. Далі в неї є ще дві пасивки важливі. Перша зрізає резисти в залежності від кількості кріо та гідроперсонажів у загоні. Приблизно те саме, як в Шеврез, однак в Шеврез пасивка повністю вимикається, якщо в команді не лише піро та електроперсонажі, то в цьому випадку, якщо персонажів не чотири, а три, наприклад, то пасивка буде просто слабшою. Так, вона буде значно слабшою, однак все одно працюватиме. Друга ж пасивка хілить активного персонажа після касту ульти, тобто продовжуватиме, наприклад, стакати фанфари для Фуріни, що теж дуже-дуже навіть важливо.
It's one of those things where you gotta use it or lose it.
І що ми в результаті отримуємо?
So,
Це дамагер з кріоаплікацією, хілом усієї команди та зрізанням резистів, в залежності від складу команди.
my parents always said, no matter how busy life gets, you should always sit down and enjoy a proper meal when you get home.
Тобто вона виконує одразу три функції: і бафає, і дамажить, і хілить.
What I like to do is stack my plate up high, then squash it all down.
Такого персонажа поки що у грі не було. Що ж, переходимо от сюди. В нас є ескоф'є, ми її ставимо на верхню поличку, і далі я виділив п'ять категорій, про які я хочу поговорити. Отже, перше – це персонажі, з якими ескоф'є стає ідеально і є, мабуть, найкращим або одним з найкращих тіммейтів. Далі ті, з ким вона грає просто добре, тобто це може бути сайдгрейд до вже наявних саппортів, чи, можливо, просто урізноманітнення геймплею. Далі графа персонажів, на яких вона не впливає, тобто ці персонажі просто з нею або не гратимуть, або не мають конкурентних слотів у порівнянні з іншими персонажами. І також графа вбитих персонажів виходом ескоф'є. Тобто, якщо у вас з'явиться на аккаунті ескоф'є, то, скоріш за все, цих персонажів ви перестанете використовувати, тому що просто не буде сенсу. Що ж, як ви бачите, я виділив усіх гідро та кріо персонажів, це цілком логічно, що ми будемо використовувати саме цих персонажів з ескоф'є. Та також я хочу поговорити про трьох піро-персонажів, які добре грають з Сітлалі. І так, вони можуть грати з ескоф'є. Однак, якщо контент буде АОЄ орієнтований, то тільки Сітлалі зможе накладати достатньо багато кріостатусу на кількох супротивників одразу. Ескоф'є цього зробити не зможе. І ще, звісно, не варто забувати про те, що Сітлалі – це носій натланівського саппортського сету, а також зрізає піро спротив цілей на двадцять відсотків. Це, звісно, ще вище піднімає Сітлалі. Однак раптом у вас просто немає Сітлалі, чи ви її не планували крутити, а ескоф'є у вас буде, то, звісно, можна її брати разом з Мавуйкою, Арлекіно чи Гаміном. Брати ескоф'є з якимось іншим піроперсонажем я б не радив, тому що аплікація піростатусу в усіх інших піроперсонажів значно вища і буде перебивати кріостатус. А от брати Сітлалі разом з ескоф'є, на мою думку, теж не найкраща думка, Так, це можливо for fun, однак це буде waste персонажів для Піро Дамагера. Краще взяти одну Сітлалі разом з вашим Піро ДД, а Ескоф'є піде в другу команду разом з Фуріною. І раз я вже згадав про неї, варто сказати, що Фуріна – це найкращий і найлогічніший партнер для Ескоф'є. Тобто я її навіть не можу поставити в ідеальні, тому що вона навіть вища за ідеальний. Фуріна дуже довго чекала на хілера, який буде хілити усю команду і також дамажити. Однак Ескоф'є, окрім цього, ще й бафає саму Фуріну, тобто вона зрізає резисти, тим самим збільшує damage Фуріни, та й багатьох команд разом з Фуріною, а саме Гідро ДД та Кріо ДД, звісно. Які ж персонажі стають з Ескоф'є так само добре, як Фуріна? Це, звісно, усі Кріо ДД. Тому я сюди сміливо можу поставити Ганьку, Аяку, також сюди поставити, звісно, можна Різлі, ну і загалом з ідеальних персонажів, мабуть, це все. І це зрозуміло, тому що усі ці персонажі можуть взяти в команду Ескоф'є, далі додати Фуріну і закрити це все або Сітлалі, або Шенхе. Це буде просто супер класна комбінація, і, можливо, Шенхе теж варто поставити саме сюди, тому що саме комбінація Шенхе, Фуріна, Ескоф'є буде ідеальною для будь-якого майбутнього кріо-персонажа. Однак, так як ми в цю команду можемо взяти і Гідро ДД, то з Гідро ДД Шенхе вже не буде грати, тому, на мою думку, в ідеально можна її поставити, однак не в tier Ескоф'є. Далі ми переходимо до тих персонажів, з якими вона гратиме просто добре. Це буде чудовий персонаж, наприклад, з Моною, також з Каєю, хоча Кая... Каю, мабуть, навіть можна сюди поставити. Так, Кая, якщо у вас всі шість, він досить сильний, однак йому не вистачає трішки демеджу. Ескоф'є якраз додасть сумарного демеджу в команду досить багато, і це сильно вплине на damage Каї. Чон'юнь, чи збільшиться кількість використання Чон'юня, не думаю, можливо, навіть не вплине на нього. Барбара теж сюди ж, не вплине це на неї. Щодо Сінцю, то, звісно, можна буде використовувати цього персонажа, тому що вам треба буде виконувати умову Ескоф'є з тільки гідро та кріо персонажами. Тому, якщо вам буде потрібний додатковий гідроперсонаж, Сінцю може цілком стати таким персонажем. Тарталья з появою Ескоф'є, можливо, він зможе грати в заморозку. Однак, на мою думку, все одно його команда залишиться Сянка, Беннет, Кадзуха.
Я не впевнений, що він стане достатньо сильним з появою ескоф'є, однак я не впевнений у цьому, тому я залишу його в цій категорії. Щодо Чічі та Діони, на мою думку, це жодним чином на них не вплине. Ці персонажі використовуються за потребою, однак не тому, що вони дають щось дуже важливе. Далі Розарія. Розарія непоганий персонаж, тому що вона може замінити Шенхе. Так, ефективність буде не та сама, однак вона може це зробити. Тому це непоганий вибір для команди з ескоф'є. Далі Юла, так, вона не отримує зрізання фізи, принаймні, якщо не гратиме з Сі шість Розарією, або якщо не гратиме з Шенхе. Однак, так як ескоф'є плюс Фуріна будуть мати сумарний демедж дуже високий, це допоможе Юлі грати непогано в цій команді. Звісно, трапиться ситуація, що Юла буде дамажити менше, ніж сумарний демедж її саппортів, однак, що вже вдієш, такий персонаж, на жаль, Юла поки що заслабка для проходження сучасного контенту, і їй потрібна допомога інших персонажів. Щодо Кокомі, то, звісно, хоч моногідрокоманда грає з Кокомі саме тому, що Кокомі може хілити, однак це не означає, що не можна поставити в цю команду ескоф'є, і вона буде і хілити, і дамажити, і зрізати резисти, і тим самим все одно збільшувати демедж мейн ДД Кокомі, якщо її, звісно, так можна назвати. Тому, на мою думку, Кокомі стане тільки кращою. Те саме можна сказати і про Аято, який до цього погано грав в заморозку. В нього є потенціал гри в заморозку, однак демедж недостатньо високий. За рахунок появи ескоф'є це зміниться, тому що вона додасть і демеджу, і бафне, і загалом закриє усі потреби цієї команди. Єлань, звісно, також буде чудово грати з тієї ж причини, що і Сінцю. Далі в нас Кендіс. На мою думку, нічого не зміниться, тому що її будуть брати просто виключно за власним бажанням. Щодо Нілоу, то вона не буде грати за ескоф'є, тому що в неї свій архетип команд. Лейла сюди ж, далі Міка. От щодо нього, щодо нього. Хм, якщо казати про Міку разом з Фуріною, то, звісно, ескоф'є буде кращим вибором, навіть якщо ви будете грати з Юлою, тому що ескоф'є просто надамажить більше, ніж Міка бафне Юлу. Хіба що у вас Юла Сі шість, тоді, звісно, тут інша розмова. Але я кажу зараз про Юлу Сі нуль. Тому, на мою думку, Міка буде вбитий виходом ескоф'є. Щодо Фреміне, то, скоріш за все, буде та сама ситуація, що і з Юлою, він непогано буде грати в цій команді, хоча його damage і не буде високим. Далі Невілет. Він чудово буде грати в команді з Фуріною, Ескоф'є та закриватиме це все Сітлалі. Однак він втратить стак пасивки, тому, на мою думку, його місце не тут. Так, це буде трішки смішно, однак його місце, на мою думку, ось тут. Невілет – це персонаж, який класно себе почуває в A O E контенті, а Ескоф'є дамажить в single target. Плюс вона не дає Невілету стакати свою пасивку. Тому в такій команді ви всього-навсього отримаєте один стак. А якщо ваш Невілет сі один, тоді це буде вже різниця між двома стаками пасивки та трьома стаками пасивки, а це вже різниця в тридцять відсотків демеджу. Ескоф'є не надамажить достатньо багато, щоб перекрити цю різницю. Тому для Невілета найсильніша команда все ще залишиться Кадзуха, Фуріна та Шилонен. Хіба що ви Шилонен хочете взяти в іншу команду, в цьому випадку так, можна взяти Ескоф'є. Шарлотта, не дивно, я її ставлю у вбитих персонажів, тому що якщо у вас з'явиться Ескоф'є, скоріш за все, Шарлотту ви більше не використовуватимете. Те саме, на мою думку, і з Сіджвін, тому що вони обидві хочуть грати з Фуріною. Сіджвін навіть більше хоче грати з Фуріною. Однак, якщо ви будете використовувати з Фуріною Ескоф'є, вам не доведеться туди брати Сіджвін. Щодо Муалані, то жодним чином не впливає, тому що вона банально не грає з кріо-персонажами у своєму загоні. Ну і Сітлалі, на мою думку, ну, мабуть, не впливає, чи добре, чи... Ну, тобто, я не знаю, куди її поставити. Давайте поставимо її, не знаю, в добре. Тому що вона може грати з Ескоф'є в команді, деякі команди навіть будуть раді комбінуванню, однак все ж таки Сітлалі розроблена таким чином, щоб грати з Мелтом. Тому, скоріш за все, ви не будете брати Ескоф'є та Сітлалі в одну команду і будете брати її з вашим Піро Д Д. Щодо решти персонажів, то, м- можливо, Вандерер чи Часка, хтось з цих персонажів, ну, є вірогідність, що ви, наприклад, будете грати Вандерером з Ескоф'є, Фуріною та, наприклад, Єланню. Так, така вірогідність є. Щодо Часки, то, можливо, ви будете грати Ескоф'є, Фуріна та Шенхе. Однак, на мою думку, це теж не найкраще використання Часки, тому що все ж таки використання з піро-персонажами, тим самим Беннетом та Фуріною чи Беннетом та Сітлалі, це вже буде кращим варіантом, ніж грати Часкою в заморозку. Тому це хоч і можливі персонажі для використання з Ескоф'є, Однак не найкращі. На основі цього списку я вважаю, що так, якщо ви дуже любите Кріо Д Д, то Ескоф'є бафне ваш аккаунт. Щодо Фуріни, то за статистикою дев'яносто сім відсотків аккаунтів мають у себе Фуріну. Тому дискутувати про те, чи потрібна вам ескоф'є, якщо у вас немає Фуріни, я не буду, тому що, скоріш за все, у вас вона є. Однак, якщо вам Фуріна, наприклад, знадобиться в іншій команді, використовувати ескоф'є з кріо-персонажами все ще можна. Можна взяти, наприклад, Double Hydro стандартне разом з Різлі. Ось ця команда, упевнений, буде чудово закривати контент, і їй не потрібна Фуріна. Причому в цій команді ескоф'є навіть не знадобиться ульта, тобто можна буде набрати на неї значно більше демеджу, і при цьому вона продовжить зрізати резисти. Якщо згадати, наскільки сильно вплинула на геймплей Шеврез, то можна просто сказати те, що дуже багато топових команд використовують цього персонажа. І це не дивно, тому що умови для використання цього персонажа досить легкі. Щодо ескоф'є, то все те саме. Просто персонажів, які можуть використати цього персонажа, поки що не так багато, як кількість персонажів, здатних використати Шеврез. Однак далі в нас кріорегіон, тому кількість кріо та гідроперсонажів скоріш за все зросте. І це також збільшить кількість команд, з якими можна буде використати ескоф'є. Тому, хоч і зараз в ескоф'є вже купа різних команд, цих команд ставатиме все більше. І це правда для будь-якого саппорта цієї гри. Саме тому я і люблю крутити саппортів. Їхня актуальність майже ніколи не знизиться, якщо, звісно, вони від початку були класними. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!